Завантажуємо курс долара НБУ у Google таблиці. Для початку нам треба перейти на сайт НБУ, де вказані різні курси валют. Копіюємо посилання і повертаємось до Google таблиці. Далі нам треба скористатись функцією IMPORTHTML. У першому аргументі ми вставляємо посилання на сайт у лапках. Далі у запит нам треба вписати слово table, тобто таблиця з вказаного ресурсу. У індексі пишемо одиничку, тобто перша таблиця з цього ресурсу. Підтверджуємо, і після завантаження у нас з'являться всі курси, які були вказані на сайті. Якщо потрібно працювати з декількома валютами, можна на цьому зупинитися. Якщо ми хочемо конкретну валюту знайти, наприклад, долар, ми доповнимо нашу формулу. Наприклад, долар має цифровий код 840. Тому ми переходимо до формули і на початку пишемо функцію VLOOKUP. І ключом пошуку буде якраз наш цифровий код 840. У діапазоні ми залишаємо ту функцію, яку ми вже раніше шукали, і переходимо одразу до аргументу індекс. Тут ми ставимо число 5, тобто 1, 2, 3, 4, 5, п'ятий стовпчик, де у нас вказані якраз курси. У точність пошуку ставимо 0, тобто точний. Закриваємо дужку, підтверджуємо, і у нас буде знайдена та валюта, яку ми вказали як цифровий код. А яке питання ви хотіли б розібрати з DIO?